Вітаю всіх! І так, я хочу розглянути деякі питання сьогодні вже. Такі більш розмиті, мабуть. Тому що і так акцент був дуже сильний на всьому, що відбувається в країні. Але мені кидало знову ж таки в приватні це все. Таке враження, що Росія готує своїх до закінчення СВО в Україні. Ось, давайте подивимось. Це перші новини, які такі вискакували. Давайте продивлятись. І ще я бачила, мені кидали приватні деякі моменти, тому я не просто так роблю цей розклад. Не просто так. Росія готує свою країну до закінчення СВО в Україні саме. Готує, любі мої, вже готує до цього своїх. Розумієте, зміна ситуації, ми всіх побіділи, ми все зробили, результати досягли. Готує вона, готує. Розумієте, тут же ж так просто не можна сказати все. Стільки довбались, довбались, стільки загибло, стільки всього і все. Не можна так легко. Готує. Де підготовка до цього моменту, до цієї зупинки, до цього результату? Дійсно є. Зараз ще візьму колоду воїнів. Чомусь мені захотілося цією колодою зробити. Що тут? Росія дійсно готує свою країну до закінчення СВО в Україні. Вісімка пентаклів готує. Вісімки дві, дивіться. Клас. Готує це як результат важкої роботи. Результати. Результати досягнуті. Дивіться, четвірка жезлів – це результат. Ну, ось так, все. І скажу, що далі буде, але вже не Україна, не Україна, не зовсім Україна. Тому готуються вони вже. Це не буде одним днем, це тільки початок, майте на увазі. Але процес цей вже запущено.